Це бачите, все побито, все. І отож виходить, що як воно спершу, як був перший постріл до Маріуполю, скло вибило задній в Т4 мене тип, ну, автобус. І виходить, що, а як оце вже тут прилітало сюди два рази, то зайшла хвиля заднє в стекло, повиривала всі двері.
На кадрах, які показує Олександр Сергієнко, видно його будинок та столярні майстерні в Маріуполі. Вірніше те, що з них зробила армія Ерефії. Чоловік розповідає, по його помешканню били прицільно, адже знали, що він допомагав українським захисникам. Припускає, що про це окупантам розповіли його ж сусіди.
Ми не могли залишитися в Маріуполі, тому що там знали, що ми з 14 року. Я займався волонтерством, там таке все. І ну, сусіди наводили артилерію на наш будинок от зараз. Ну, це. І ото в нашу хату прилітало 4 рази. І як четвертий раз прилетіло, ми поняли, що стріляють чисто по нам. У мене ще був там самовар дров'яний. І виходить, що хліб ми затоплю з самовара. І оце ж так уявіть, що оцьому, що предателю, який нас дав, я йому зранку носив чай в термосі.
Зрозумівши, що залишатися у власній домівці вкрай небезпечно, разом із дружиною вирішили тікати. Спершу кілька днів переховувалися в одній із маріупольських лікарень, а вже 24 березня почали пішки виходити з міста. Озираючись довкола, постійно бачили тіла загиблих маріупольців, зруйновані мости та будівлі. Сам шлях нагадував вихід із ворожого оточення. Довкола постійно лунали постріли з градів та мінометів.
Ми з дружиною, ми пройшли близько 30 кілометрів. Ми пішли пішки. Ну, ми знали, що якби я там спілкувався із нашими військовими, я вже знав, як треба, куди треба йти. Ну, ми дійшли до, у нас там така зупинка стан 3600, і по нам вроді як починають стріляти. Ми впали там все таке. Вона лежить, я піднявся, перевірити, по нам стріляють чи ні. Один раз піднявся, по нам упав. Потім, думаю, контрольний треба <laughs> зробити. Опять піднявся і розумію, що стріляють по нам, що нам не можна. І так ми проповзли там, ну, метрів там 200 чи 300, щоб вийти по камишах.
Спершу вони дійшли до Мангуша, потім доїхали до Юріївки, яка знаходиться за 20 кілометрів. При цьому заплатили таксисту $100. Звідти з чималими труднощами на евакуаційному автобусі доїхали до Бердянська. Пробувши там кілька днів, вирушили до Львова, а вже потім дісталися у Рівне, де почали будувати нове життя.
А тут же у нас чекала вже рідня, всі на машині, ми там всі приїхали, нам на слідуючий день вже ми там сразу справки поробили, все, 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 і ото потім почали там шукати роботу. Ми зараз заробляємо гроші. Щоб ви ж тут уявіть, що ми приїхали сюди, ну нічого нема. Ну навіть, що ми то як в зимовому одязі приїхали сюди, ну то допомогли там родичі, а потім оці гуманітарки, таке що.
У Рівному, як і у рідному Маріуполі, Олександр Сергієнко займається улюбленою справою – столярством. 4 місяці тому чоловік влаштувався у фірму «Голді» і нині виготовляє меблі для їхніх магазинів. Каже, влаштуватися сюди йому допоміг багаторічний досвід роботи на Азовсталі.
Я навіть сюди встроївся через Азовсталь, я вам так скажу. Що я прийшов тут на співбесіду, там одного разу, а потім друга керівник, ну такий був тут.
Василь Петрович, і він каже, ну я що там, я приніс там, ну у мене це образування, там все такі документи. Там. Він каже мені, ну, він каже, ну щось ми почали розговор, він каже, я кажу, працював на Азовсталі, він каже, все, тебе зараховано, <laughs> ну таке.
Чоловік жартує, тепер заробляє кошти, аби повернутися до свого українського дому та відновити його. Окрім Олександра Сергієнка, роботу на цьому підприємстві знайшли ще 30 внутрішньо переміщених осіб. Усі вони пройшли нелегкий шлях і тепер поступово вибудовують нове життя. Ангеліна Бурак, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.